Які новини актуальні сьогодні в місті та області, розповім просто зараз. Тернопіль в ефірі і зараз до головних новин. Затримали п'яного винуватця аварії. Вчора на вулиці Збаразькій в Тернополі трапилась Д Т П. Водій збив пішохода і втік з місця події. Поліцейські розшукали його, виявили явні ознаки алкогольного сп'яніння. Драгер показав одну цілу шість десятих проміла алкоголю. Чоловік же, якого збили, помер у лікарні. Обставини смертельної Д Т П встановлюватиме слідство. Знову замінування у Тернополі. Про ймовірну вибухівку повідомили поліцію сьогодні вранці. Близько десятої надійшла інформація, нібито будівля на вулиці Коперника замінована. Там, зазначимо, знаходиться управління житлово-комунального господарства міста та відділ землеустрою. Більше години на місці працювали служби поліції, Де Ес Ен Ес, вибухотехніки та швидка. Інформація про вибухівку не підтвердилася. Вшанували пам'ять ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Техногенна катастрофа, яка сталася двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, забрала життя багатьох людей. А жителів міста Прип'ять вимушено евакуювали. Тож сьогодні у Тернополі біля пам'ятника жертвам Чорнобильської катастрофи люди зібралися, аби вшанувати пам'ять загиблих. А тих, хто живе в нашій області, нагородили подяками.
Пам'ять про ЧАЕС. Пані Людмила пригадує той день зі сльозами на очах. Розповідає, як в невідомості та нерозумінні того, що трапилось, із родиною евакуйовувалась із Прип'яті до Тернополя. Досі пам'ятає, як в той день її чоловік розповів про катастрофу.
Аварія, на атомній аварія, нас на роботу не пустили, знаєте. І от оцей страх в його очах, оце отака невпевненість в його очах, що я побачила. Я й сама якось так думаю, хм, вроді ж нічого. Знаєте, атом, радіація, вона ж невидима. Це тобі не війна, що тебе прострілили і в тебе рана і кров тече, чи хату розбомбили. А воно невидиме, воно їсть тебе зсередини.
Жінка каже, тоді жителі Прип'яті не одразу розуміли катастрофічних наслідків вибуху, бо ж на тій території були звичними таблички «Мирний атом». Людмила каже, після вибуху втратила здоров'я, але радіє, що сьогодні прийшла до пам'ятника та вшановує пам'ять загиблих. Згадує про катастрофу зі сльозами на очах і пані Галина. Каже, тоді у невідомості тікали з рідних домівок без речей. Так само, як і сьогодні покидають своє житло тисячі українців.
Я думаю, що ця пам'ять ніколи не повинна е, згаснути в людських серцях, в пам'яті людській, тому що якщо б не ці чорнобильці, не перші е, пожежники, то, можливо, е, сьогодні ми не могли так вільно ходити.
двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року сталася найбільша техногенна катастрофа. чотирнадцятого грудня того ж року закінчили будівництво саркофага над зруйнованим енергоблоком. З дві тисячі шостого ми у Тернополі щороку вшановуємо пам'ять полеглих.
Сьогодні вам величезний уклін, вашим сім'ям величезна дяка за розуміння. І я гордий тим, що Тернопільщина в той час відправила величезну кількість працівників, тоді ще було Де Ес Ен Есу, так, і не тільки, і Нацполіції, і простих працівників, енергетиків. І тішу з тим, що є багато ще живих. І хотілося б, щоб в наступному році їхня кількість не зменшувалася.
Традиційно захід проводять біля пам'ятника жертвам Чорнобильської катастрофи. Присутні вшанували пам'ять про загиблих хвилиною мовчання, а до пам'ятного знаку поклали квіти.
В цей день ми кажемо слова вдячності, шани, пам'яті всім вам, тому що ви показали справжній приклад мужності, героїзму, приклад любові до своєї країни. І завдяки вам і Україна, і світ сьогодні має можливість жити. Пам'ять про героїв-чорнобильців назавжди вписана в сторінках української історії, але саме головне завжди буде в пам'яті наших, пам'яті і в серцях наших людей. Тому світла пам'ять всім тим, хто не дожив до сьогоднішнього дня. Слава героям-чорнобильцям! Слава Україні!
Відзначили подяками за активну громадську діяльність та вручили почесні нагрудні знаки за сприяння війську усім тим, хто ліквідовував наслідки катастрофи і зараз проживає у нашому місті.
Сьогодні ми вклоняємося перед вами. Ми дякуємо всім захисникам, захисницям, які в той час мужньо, не шкодуючи власного життя, ризикуючи власним життям, робили все для того, щоб зупинити цю катастрофу, зупинити цю трагедію, зупинити цей удар ядерний по нашій державі, по нашій нації. І так, здавалося, з мирного атому може бути така біда. Ми дякуємо вам. Ми зна... дякуємо всім учасникам. А туди були задівали усіх. ем ен есників, військових, будівельників, енергетиків, всіх, хто міг будь-яким способом, медиків, допомогти врятувати життя кожного українця.
Висловлюємо велику подяку кожному, хто ціною свого здоров'я та життя врятував світ від некерованої ядерної стихії.
Продовжуємо. Михайло Діанов переніс операцію. тринадцятого грудня захиснику Азовсталі прооперували праве плече в Сент-Луісі, США. Операція пройшла успішно. Після реабілітації права рука Михайла повноцінно функціонуватиме і найближчими днями Михайло Діанов повернеться до України.
Новий комп'ютерний клас у Шибалинській школі, а також садова техніка у Саранчуківській громаді. Грантові проекти швидкого реагування на виклики війни під назвою «Час діяти Україну» втілили в життя на Тернопіллі. Ініціатор ідеї – благодійний фонд М Х П «Громаді», який загалом профінансував реалізацію понад сотні проєктів по всій Україні.
Урочисте перерізання стрічки, і от учні вже сидять за новенькими комп'ютерами. Війна не завадила оновленню у Шибалинській гімназії. Тут тепер сучасний комп'ютерний клас.
Були старі комп'ютери, е, м, були с- е, різні ігри. А зараз на комп'ютерах, у цих комп'ютерах, які зараз є, вони дуже класні.
Створення сучасного комп'ютерного класу «Смарт» – таку назву має один із переможців грантового проекту швидкого реагування на виклики війни «Час діяти Україну». Його продовжує реалізовувати благодійний фонд М Х П «Громаді».
Це дуже вагомий внесок, тому що це дає можливість нашим учням краще засвоювати знання з інформатики за допомогою комп'ютерних технологій та інтернет-ресурсів.
Шибалинська гімназія закупила сім комп'ютерів і комплектуючі до них, а також принтер. Грантові кошти від фонду М Х П «Громаді» склали майже сто тисяч гривень. І ще тридцять відсотків співфінансувала Бережанська міська рада. Саме фахівчиня відділу економіки написала проект. Подавачем на конкурс стала громадська організація, створена при гімназії «Золоте поле».
Конкурс діяв на території всієї України і було подано понад чотириста проєктів, з яких профінансовано сто два проекти.
Тепло для громади. Цей проект реалізувала Саранчуківська громада. Тут мали мрію закупити ще подробильний агрегат та потужну бензопилу.
Та щепа буде звозитися в наші об'єкти соцкульту, тобто в школи. Є в нас і клуби на твердотопливних котлах, і ми фактично будемо отримувати дуже дешеве паливо.
Подрібнювач гілок обійшовся у сімдесят тисяч гривень, і ще тридцять пішло на бензопилу. У грантових конкурсах від фонду М Х П «Громаді» у Саранчуках уже брали участь. Спільно радяться, на які потреби писати проекти, адже додаткове фінансування зайвим ніколи не буде. Тим паче у час війни. Тепер із цією технікою буде чимало роботи.
У нас зараз парк потрібно чистити дуже серйозно сільський, потрібно чистити, ми відновили ставок в селі, а він весь заріс. Тому для цього апарата і для тої бензопили, і для е, тих хлопців, які брали участь в тому проєкті, це є величезний прекрасний подарунок.
Додамо, у фонді планували реалізувати цього року сімдесят ініціатив по всій Україні. Та врахувавши, що проєктів було подано значно більше, у підсумку вдалося втілити сто два проекти на понад вісім мільйонів гривень.
Попри війну і важку ситуацію з електропостачанням, дорослим слід подбати про різдвяно-новорічний відпочинок для дітей. Наш телеканал продовжує цикл сюжетів про розваги для маленьких тернополян та гостей міста. Цього разу інформуємо вас про нову виставу, прем'єрну, яку вже підготували в Тернопільському драматичному театрі.
Антарктида і троє пінгвінів, яких чекає незвична подорож на ковчезі біблійного персонажа Ноя. Напередодні новорічно-різдвяних свят Тернопільський драмтеатр готує прем'єру – виставу «Весела подорож». Її написали за мотивами казки Ульріха Хуба «Біля ковчегу о восьмій».
В Антарктиді живуть пінгвіни. До них прилітає голубка, як посланиця від Бога, і запрошує їх на Ноїв ковчег. Тільки одну пару, але друзів троє, і вони не можуть покинути свого приятеля, і тому троє попадають на Ноїв ковчег. А от що далі, ви прийдете в театр і побачите.
Основне питання, яке ставить перед маленькими та дорослими глядачами заслужений діяч мистецтв України В'ячеслав Жила – а чи маєте ви віру? І, звісно, йдеться не лише про звикле для нас усіх – віру у Бога.
Мені важко повірити, що Бог ховається у валізі.
Перш за все, це віра у силу дружби, адже пінгвіни не покидають свого товариша і утрьох вирушають на ковчег. Також вистава про те, що при будь-яких обставинах у людини ніколи не можна відібрати віри.
Ми перший раз в такій забавній формі говоримо з дітьми і з батьками про такі великі проблеми, як віра. В такий скрутний час, в який ми живемо, ми не хочемо лишати дітей без свята. Ми все одно переможемо. І гадаю, що саме час поговорити про віру.
Актриса Маргарита Василишин у виставі грає одну із головних персонажів – Голубку. Дівчина каже, що для неї було викликом у вигляді дитячого персонажа розказати дітям про таке доросле поняття, як віра.
Ну, режисер поставив перед нами задачу бути клоунами. Тобто в такій формі клоунади ми мали зобразити, ось відтворити таку, можна сказати, релігійну легенду, біблійну навіть, я б сказала. Було цікаво, не скажу, що прям складно, але було цікаво щось нове спробувати.
Переглянути виставу «Весела подорож» запрошують і дорослих, і дітей. Покази вистави розпочинаються вісімнадцятого грудня.
Кожного дня з вісімнадцятого числа і аж до Різдва На одинадцяту, на тринадцять тридцять ми хочемо бачити наших дітей, і вони зустрінуться з нашими акторами, і вони зустрінуться з нашими героями, і зустрінуться з нашим, до нас прийде Миколай, який, звісно, подарує цю казочку.
А для дорослих у драматичному театрі із вісімнадцятого грудня показуватимуть «Ніч перед Різдвом». Йтиме вистава до двадцять дев'ятого числа. Вартість квитків на постановки коливатиметься від шістдесяти до ста п'ятдесяти гривень. Артисти театру запрошують тернополян, а головне людей, які переїхали до Тернополя із інших регіонів, відвідати вистави і разом насолодитися мистецтвом. І на певний час відволіктися від турбот і незгод.
І у Тернополі презентували виставку харківського художника Юрія Клапоуха. Митець у березні приїхав у Залізці. Тут малював картини воєнної тематики, а коли його дім деокупували від рашистів, забрав свої попередні роботи. Так і з'явилася експозиція картин під назвою «До і після». Про це дивіться в сюжеті.
Краса і щирість українського села, природи, людей і війна з її жахіттями і наслідками. Всі ці сюжети у виставці картин Юрія Клапоуха «До і після». Художник родом з Харківщини. Ще у перші дні вторгнення його будинок окупували і розграбували рашисти. Але не чіпали одного – картин.
Я міг попасти туди тільки після того, як е, наші звільнили, десь через два чи через три місяці, ну так вже не пам'ятаю. І я приїхав туди подивитися, що там все розграблено, нічого нема, все знищено. Тільки картини. Картини стоять так акуратненько, акуратненько складені, ні жодної царапинки, всі картини. Не знаю, може хтось там був такий, що розумів, все понищено, потрощено, двері по подвір'ї валяються.
В березні Юрій приїхав в село Залізці на Зборівщині. Тут, на Тернопіллі, писав вже інші картини воєнної тематики, здебільшого про військових і людей, чиї фото траплялися.
Кліч такий, як кинули, хто може, в соцсетях, там, Телеграм, там, Фейсбук, ходили, запитували, питали, можна вашу, ваше зображення, ваше фото. Всі дуже, дуже був так, беріть, робіть, що хочете. Найбільше вражало, якщо мені приходилось писати картину воїна, який вже загинув.
Маючи велику частину врятованих картин з Харківщини і написаних тут, художник вирішив об'єднати їх у виставку «До і після», як символічний образ життя українців, яке змінилося двадцять четвертого лютого. Виставка поєднує два села, які стали символічними у житті художника.
Моє дитинство і Дитинство пройшло в селі, яке має назву Залісь, Заліське. Це Черкас, Тальнівський район, село Заліське. А я зараз живу в Залісцях.
Подивитися на роботи Юрія Клапоуха зібралися митці Тернопілля.
Це новий автор, який тільки до нас попав в, на Тернопільщину, але я, оскільки я знаю, що Харківська школа – це дуже серйозна школа, і я був готовий до того, що це буде щось гарне і чудове. І дійсно я в захваті, в, <laughs> велика подяка і враження вражаюче від роботи.
Прийшли також і люди, які слідкують за творчістю художника не один рік.
Шкода, що просто війна привела мене сюди, але завжди в мене була мрія, якщо б я була в Харкові, я б обов'язково зустрілася з цією великою людиною. Це в мене була мрія побачити вживу. Я слідкую за творчістю і дивлюсь постійно, і в Фейсбуці картини, все, але вживу побачити, то я дуже щаслива, що Бог мені дав таку можливість.
Чимало з його робіт вже мають приватні колекціонери Європи і С Ш А. В майбутньому, каже художник, не проти показати і ці картини світовій спільноті. Виставку ж у Тернопільському художньому музеї можна переглянути до кінця січня.
На цьому я з вами прощаюсь, передаю слово в аналітичну студію. Там вже готові працювати мої колеги, тож долучайтеся і ви. А наразі бажаю вам хорошого настрою і віри в перемогу України.